А на другий день таємний схов, темний і тісний, немов труна, Буйтурів молодший брат прийшов, ще дитя, але душа пальна. Оглядає в свічах чорторий, важить зброю ковану й круту: "Брате мій, якщо ти чотовий, то візьми мене в свою чоту!" Буйтур витер сльози крадькома, голос видобув із хрипоти: "Я не чотовий, чоти нема, перейшла в березові хрести!" А в дитини палахкоче зір, повен помсти й темної жади: "Хай беруть за тебе нас в Сибір, але ти здаватися не йди! Хай за тебе нас в тюрму запруть, хай в снігах зариють нас вітри, хай мене за тебе розіпнуть. Не скорись, а краще ти помри!" І в очах дитини зблиск меча бачить воїн, що готов на смерть: "Боже, хай не згине це хлопча, ця нова, неподоланна твердь! Що мені з мого життя? Я мрець. Я піду і здамся москальні. Хай росте цей хлопчик, ялівець незнищенний на моїй труні. Хай же я, немов листок, впаду на осінню паморозну грязь та врятую душу молоду, волю, що росте, як юний князь. Честь віддам, піду на каяття, сам себе я прокляну стокроть. Тільки хай живе оце дитя, дух вітчизни і народу плоть!" Ішли вони обидва у район. Старший наказав: "Іди й мовчи!" Брата брат провадив у полон і нестримно плакав, ідучи.